Євангеліє від Луки, розділ сім, детальний розбір. У цьому розділі Ісус здійснює кілька чудес, підтверджуючи свою владу, відповідає на питання Івана Хрестителя та навчає про віру та милосердя. Основні події. Перше. Зцілення слуги сотника. Луки сім стоїть один до десяти. Друге воскресіння сина вдови з Наїну. Лука сімдесят сім, одинадцять, п'ятнадцять. Третє посланці Івана Хрестителя. Лука сім, вісімнадцять, тридцять п'ять. Четверте помазання Ісуса грішницею. Лука сім, тридцять, шість, п'ятдесят. Перше зцілення слуги сотника. Лука сім, перший до десяти. Подія. У Капернаумі римський сотник просить Ісуса зцілити його слугу. Він не вважає себе гідним, щоб Ісус заходив до нього в дім, і каже: «Скажи лише слово, і слуга мій одужає». Ісус дивується і каже: «Такої віри я не знайшов навіть в Ізраїлі». Слуга одужує в ту ж мить. Уроки. Віра без фізичної присутності Ісуса приносить чудеса. Смирення сотника, він усвідомлює свою недостойність, на відміну від фарисеїв. Ісус хвалить віру язичника натяк, що Царство Боже відкрите не лише для євреїв. Друге воскресіння сина вдови з Наїну. Лука сімдесят сім, одинадцять, сімнадцять. Подім. Ісус приходить до міста Наїн і бачить похоронну процесію. Помер єдиний син вдови, це означало для неї повну беззахисність. Ісус змилосердився, торкнувся домовини і сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». Хлопець воскрес і почав говорити. Люди в страху прославили Бога. Великий пророк з'явився між нами. Уроки. Ісус має владу навіть над смертю. Його вчинки продиктовані милосердям, а не прагненням слави. Це воскресіння символізує майбутнє воскресіння всіх віруючих. Третій посланці Івана Хрестителя, Лука сім, дев'ятнадцять, тридцять п'ять. Подія. Іван Хреститель, сидячи у в'язниці, посилає учнів запитати: чи ти той, хто має прийти, чи чекати іншого? Ісус відповідає, посилаючись на пророцтво Ісаї. Сліпі бачать, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, убогим благовіствується. Потім Ісус говорить про Івана. Народжений від жінки немає більшого за Івана, але найменший у Царстві Божому більший за нього. Уроки. Навіть великі Божі люди можуть мати сумніви, але Ісус дає їм відповіді. Чудеса Ісуса підтверджують, що Він Месія. Іван – останній пророк Старого Завіту, але в Царстві Божому буде ще більше. Четверте помазання Ісуса грішницею, Лука сімдесят сім, тридцять, шість, п'ятдесят. Подія. Ісус приходить у дім фарисея Симона. Туди заходить жінка-грішниця, плаче, омиває його ноги сльозами, витирає волоссям і мастить дорогоцінним миром. Фарисей обурюється. Якби він був пророком, знав би, яка ця жінка. Ісус розповідає притчу про двох боржників, одному з яких простили більше. Він каже: її гріхи, що їх багато, прощені, бо вона багато полюбила. Жінці він каже: віра твоя спасла тебе, іди з миром. Уроки. Любов і покаяння важливіші за формальну праведність. Фарисей не усвідомлював своєї гріховності, а жінка так. Хто більше усвідомлює прощення, той більше любить Бога.
Підсумки розділу сім, один. Ісус діє з любов'ю та владою зцілює, воскрешає, прощає. Друга віра важливіша за статус сотник, вдова і грішниця отримують благодать, а фарисеї ні. Третій Іван Хреститель був великим пророком, але Ісус – Месія. Четверта. Любов до Бога проявляється у вчинках, як у жінки, що помазала ноги Ісуса. Цей розділ показує, що спасіння не в букві закону, а в живій вірі в Христа. Євангеліє від Луки, розділ вісім, детальний розбір. Цей розділ описує проповіді, притчі, чудеса Ісуса та його владу над природою, демонами, хворобами і навіть смертю. Основні події. Перша. Жінки, які служили Ісусу, Лука вісім, сім, один, три. Друга притча про сіяча, Лука вісім, чотири, п'ятнадцять. Третя притча про світильник, Лука вісім, шістнадцять, вісімнадцять. Четверте. Справжня родина Ісуса, Лука вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один. П'яте. Утихомирення бурі, Лук вісімдесят, вісім, двадцять два, двадцять п'ять. Шосте. Зцілення біснуватого в Герасинському краї, Лука вісім, двадцять шість, тридцять дев'ять. Сьоме. Зцілення кровоточивої жінки і воскресіння дочки Яїра, Лука вісім, десять, вісім, сорок, п'ятдесят шість. Перша жінки, які служили Ісусу, Лука вісім, статті один, три. Ісус продовжує подорожувати та проповідувати Царство Боже. Крім дванадцяти апостолів, з ним були жінки, яких він зцілив. Серед них Марія Магдалина, з неї вигнав сім демонів, Іванна, дружина управителя Ірода, Сусанна та інші. Вони служили Ісусові своїм майном, що було незвичним для тих часів. Значення: жінки відігравали важливу роль у служінні Ісуса. Вони підтримували його місію фінансово та свідчили про нього. Друга притча про сіяча, Лук вісім, чотири, п'ятнадцять. Притча. Сіяч сіє насіння, яке падає. Перша при дорозі птахи з'їдають, диявол краде слово. Другий. На кам'янистий ґрунт швидко росте, але засихає. Люди, які вірять, але не витримують випробувань. Третє. Серед терня заглушене клопотами життя. Віра гине через багатство та турботи. Четверте. На добру землю приносить великий урожай ті, хто приймають Слово Боже і виконують його. Пояснення. Слово Боже приймається людьми по-різному. Тільки ті, хто щиро приймають його, принесуть плід. Третя притча про світильник. Лука вісімнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. Світильник не ставлять під посудину, а на видному місці. Немає нічого таємного, що не стане явним. Хто має, тому дасться, а хто не має, в того відбереться. Значення. Світло – це істина Божого Слова. Його не можна приховувати. Хто приймає Слово, той отримає більше розуміння. Четверте. Справжня родина Ісуса. Лик вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один. Мати та брати Ісуса прийшли до Нього, але через натовп не могли підійти. Ісус сказав: «Моя мати і брати – це ті, хто слухають Слово Боже і виконують його». Значення? Справжня близькість до Бога – це не кровна спорідненість, а слухняність Його волі.
П'ята. Утихомирення бурі. Лук вісімдесят вісім, двадцять два, двадцять п'ять. Подія. Ісус із учнями перепливає Генісаретське озеро. Під час бурі Ісус спить, а учні панікують. Вони будять його, і він одним словом утихомирює бурю. Учні дивуються. Хто ж це такий, що навіть вітер і воду велить і слухають його? Уроки. Ісус має владу над природою. Навіть у найважчих обставинах потрібно довіряти йому. Страх проти віри. Де ваша віра? Запитує Ісус. Шосте. Зцілення біснуватого в Герасинському краї. Лик вісім, двадцять шість, тридцять дев'ять. Події. Ісус зустрічає біснуватого, який жив серед гробів. Демони називають себе легіон, їх багато. Ісус виганяє їх, і вони вселяються у стадо свиней, яке кидається в море. Біснуватий стає здоровим і спокійним. Люди просять Ісуса піти, бо злякалися. Ісус говорить зціленому: «Іди і розкажи, що Бог зробив для тебе». Уроки. Ісус має владу над демонами. Духовне звільнення важливіше за матеріальні втрати свині. Свідчення цього чоловіка мало поширити Євангеліє серед язичників. Сьоме. Зцілення кровоточивої жінки і воскресіння дочки Яїра. Лука вісім, сорок, п'ятдесят шість. Перше. Зцілення кровоточивої жінки. Жінка дванадцять років страждала на кровотечу і торкнулася краю одягу Ісуса. Ісус запитав, хто доторкнувся до мене? Жінка зізналась, і він сказав, віра твоя спасла тебе, іди з миром. Друге воскресіння дочки Яїра. Яїр, начальник синагоги, просив Ісуса зцілити його дванадцятирічну дочку. Коли вони прийшли, дівчинка вже померла. Ісус сказав, не бійся, тільки віруй. Він узяв її за руку і сказав, дівчинко, встань. Дівчинка ожила, і він наказав дати їй їсти. Уроки. Віра рухає Божу силу як у жінки, так і в Яїра. Ісус має владу навіть над смертю. Бог піклується як про бідних, жінка, так і про знатних Яїр. Підсумки розділу вісім, один. Ісус проповідує всім чоловікам і жінкам. Другі притчі показують, що лише ті, хто щиро слухають Бога, принесуть плід. Третій, Ісус має владу над природою, демонами, хворобами та смертю. Четверта віра – ключ до Божої сили та благословень. Цей розділ підкреслює, що спасіння, чудеса і Царство Боже відкриті для всіх, хто вірить і шукає Ісуса. Євангеліє від Луки, розділ дев'ятий, детальний розбір. У цьому розділі Ісус дає учням владу і завдання, вчиняє нові чудеса, навчає про справжнє учнівство і відкриває свою славу на горі Преображення. Основні події. Перше. Послання дванадцятьох учнів, Лук дев'ять, першого, шостого. Другий Ірод чує про Ісуса і вагається, і Лук дев'ять, сім, дев'ять. Третє. Нагодування п'яти тисяч людей, Лук дев'ять, десять, п'ятнадцять, сімнадцять. Четвертий. Петро визнає Ісуса Христом, Лук дев'ять, вісімнадцять, двадцять два. П'ятий. Ісус говорить про хрест і слідування за ним, Лук дев'ять, двадцять три, двадцять сім. Шосте. Преображення Ісуса, Лука дев'ять, двадцять вісім, тридцять шість. Сьоме. Зцілення біснуватого хлопця, Лук дев'ять, тридцять сім, сорок три.
Восьме пророцтво про страждання Ісуса. Лука дев'ять, сорок чотири, сорок п'ять. Дев'ятий. Хто більший у Божому царстві? Лука дев'ять, сорок шість, п'ятдесят. Десятий. Ісус йде в Єрусалим і відкидає насильство. Луки дев'ять, п'ятдесят, один, тридцять шість. Одинадцятий заклик до учнівства. Лука дев'ять, сімдесят сім, сімдесят два. Перше послання дванадцятьох учнів. Лука дев'ять, один, шість. Подія. Ісус дає учням силу та владу над бісами і хворобами, відправляє їх проповідувати Царство Боже та зцілювати людей. Заповідає: не брати нічого зайвого, грошей, одягу, їжі. Залишатися в одному домі в кожному місті. Якщо їх відкинуть, іти далі, обтрушуючи пил із ніг. Учні йдуть, проповідують і чинять чудеса. Уроки. Довіра до Бога важливіша за матеріальні ресурси. Учні покликані нести Євангеліє і діяти з Божою владою. Другий Ірод чує про Ісуса і вагається. Лук дев'ять, сім до дев'ять. Ірод Антипа чув про чудеса Ісуса і запитував, хто це такий? Іван Хреститель воскрес. Він хотів побачити Ісуса, але не з покаяння, а з цікавості. Значення. Царі цього світу бояться правди Божої, але не хочуть змінюватися. Третє нагодування п'яти тисяч людей. Лука дев'ять, десять, п'ятнадцять, сімнадцять. Учні кажуть, немає їжі, відпусти людей. Ісус відповідає, дайте їм ви їсти. Учні мають п'ять хлібів і дві рибини. Ісус благословляє їжу, і всі їдять досхочу. Залишки дванадцять кошиків. Уроки. Бог примножує те мале, що ми віддаємо йому. Учні повинні діяти у вірі, а не лише чекати дива. Четверте. Петро визнає Ісуса Христом. Лук дев'ять, вісімнадцять, двадцять два. Ісус запитує, за кого мене мають люди? Петро відповідає, ти Христос, Син Бога Живого. Ісус каже, що його очікують страждання, смерть і воскресіння. Значення – Ісус Месія, але не земний цар, а Спаситель через страждання. Учні ще не до кінця розуміють його місію. П'ятий. Ісус говорить про хрест і учнівство. Лук дев'ять, двадцять три, двадцять сім. Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе, візьме свій хрест і йде за мною. Хто хоче зберегти життя, той його погубить, а хто втратить його заради мене, той знайде. Уроки. Справжнє учнівство – це самозречення і жертва. Людина має вибір між тимчасовими земними вигодами і вічним життям. Шосте. Преображення Ісуса. Лук дев'ять, двадцять вісім, тридцять шість. Ісус бере Петра, Якова та Івана на гору. Його обличчя змінюється, одяг стає сяючим. Поруч з'являються Мойсей і Ілля, символ закону і пророків. Голос з неба – це син мій улюблений, його слухайте. Значення – преображення передсмак Божої слави. Ісус перевищує всіх пророків, його треба слухати. Сьоме. Зцілення біснуватого хлопця. Лук дев'ять, тридцять сім, сорок три. Учні не змогли вигнати біса. Ісус докоряє їм за маловірство. Виганяє біса одним словом. Уроки. Без віри немає сили Божої. Ісус – єдина надія для зламаного світу. Восьме пророцтво про страждання Ісуса. Лук дев'ять, сорок чотири, п'ятдесят п'ять. Ісус вдруге каже: Син людський буде виданий у руки людей. Але учні не розуміють цього і бояться питати.
Уроки. Божі плани можуть бути неочікуваними, але вони досконалі. Дев'ятий. Хто більший у Божому царстві? Лука дев'ять, сорок шість, п'ятдесят. Учні сперечаються, хто з них більший. Ісус ставить дитину і каже: «Хто приймає такого малого, приймає мене. Хто найменший між вами, той буде найбільший». Уроки. Смирення – ключ до Божого царства. Десятий. Ісус йде в Єрусалим і відкидає насильство. дев'яте Лука п'ятдесят один, п'ятдесят шість. Самаряни не приймають Ісуса. Учні пропонують: «Дозволь нам закликати вогонь з неба». Ісус докоряє їм: «Не знаєте, якого ви духа, я прийшов не губити, а спасати». Уроки. Ісус не приходив нищити ворогів, а спасти їх. Одинадцятий заклик до учнівства. Лука дев'ять, п'ятдесят сім, шістдесят два. Троє людей хочуть іти за Ісусом, але вагаються. Ісус каже: «Лисиці мають нори, а син людський не має де голови прихилити. Залиш мертвим ховати своїх мертвих. Хто озирається назад, той не годиться для Божого царства». Уроки. Слідувати за Христом – це повна посвята. Не можна відкладати рішення служити Богові. Підсумки розділу дев'ять, один. Ісус дає учням силу, але вони мають діяти у вірі. Друге учнівство – це не комфорт, а хрест і посвята. Третя – справжня велич у смиренні. Четвертий – Бог не нищить грішників, а дає їм шанс на покаяння. Цей розділ показує, що Ісус готує учнів до майбутньої місії, випробовує їхню віру і закликає до справжньої посвяти.